Пана Олега Германа.
Дякую.
Він і поет, і письменник, і, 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 і просто Олег Герман, так, відомий не тільки тернополянам, але й, гадаю, що далеко за межами України.
І просто Олег Герман. <laughs>
От ви дуже правильно зробили, ви принесли оту свою нічну молитву, яка мене дуже схвилювала буквально в, після, на світанку тридцятого листопада.
Так.
Ви запостили на своїй сторінці Facebook власний вірш переживання
Ви знаєте, я навіть не знаю, чи це можна назвати власний вірш, це дійсно був прояв такого е, злиття, злиття з одного боку болю, тому що це настільки мене вразило, настільки воно мене боліло, з одного боку, з другого боку, це злиття віри, впевнення в тому, що хмари є явище тимчасове, і як би хмари не старалися, сонце над ними завжди є. І сонце висотне, і сонце недосяжне, і сонце вічне в тому розумінні, як наш порив до волі, до прагнення. І ще злилося третій ще фактор – почуття тої гідності. Гідності, яка затоптувалася, яка була занехаяна, яка була знівельована, зневажена от, от тим кроком, який здійснила особа, про яку ми будемо говорити так, з одного боку, хто такий, чи яка, який ранг, чи яка особливість президента держави. Президент держави визначається або обирається народом для того, щоб він тримав тонус, характер, вмів відчути настрій або, знаючи глибинну історію цього краю, міг провадити її, реалізовувати ті ідеї, концепції, той, той ментальний порив, який є, або наснагу, яка є, для того, щоб цей народ проявив себе вповні. Тобто слуга народу. А ми побачили замашки імперські отого царя народу, який прагне бути над ним, володіти ним. І ото був яскравий прояв його. Але з другого боку, мене ще такий момент зацікавив. Знаєте, аж через шістнадцять годин після того, що сталося, прокинувся і написав, ну точніше зачитав, або, може, підписав цього, що вже готували, бо не хотіли будити його величність.
і написав заяву.
І він врешті обізвався. Я обурений. І тут мене аж, я кажу, скинуло. Стоп, а хто ти є? Так ти є президент, який знає, який володіє ситуацією, який вболіває за той народ, який стоїть на захист, як гарант. Ти є президент, Чи хтось інший керує? Тобто ти лише доведений до відома про те, що сталося, що тут якісь же війська приїхали, що тут вже щось діють. Так який же ж ти президент? Врешті. І от тут мене ще пробудило ще один момент. Я перед тою молитвою, можна я зачитаю далі?
От якраз хотілося б в авторському виконанні так це почути.
Е, оце такий, це такий, я навіть не знаю, як його.
Так.
Кожна людина в житті своєму, як Шекспір славно сказав, грає роль.
Угу.
Кожен з нас, з вас, та й ми з вами зараз граємо роль тих, що стоять, чи сидять, чи розмірковують. Є ролі, які визначені тобі. Він каже, він відіграв важливу роль в розвитку держави. Ми говоримо про таких постатей. Є ролі, які ти чесно виконуєш, а є фальшиві маски. Отож, після саміту скинув маску. Фу, нарешті. Подзвонив. Тепер дави. Переклацав пультом. Де ж ти? Напис. Новості Москви. От в той момент в мене та думка і боліла. А чи не ми вже стали васалами отими невільниками, як гучно іменують себе губернатори чи губерніями тої могутньої Росії? Чи то не сталося вже реально? Чи ті розмови п'ятигодинні, спілкування, це був просто розподіл, це був торг. Ось тобі, бо тому що навіть на цьому, на цій карточці, я не знаю, як там видимість, невидимість цього, продано, продано, торг закінчений. Ми дуже багато не знаємо, ми знаємо верхню частину айсберга, так, ми не знаємо того, що діялося там, а з другого боку, в цій ситуації, я от на Майдані, який зараз відбувався, і та я виголошував ту тезу про тих хлопців, які чорною масою йшли.
Так, вершину, вершину айсберга, так.
Це теж люди. Тільки в мене то питання боліло друге. Звідки вони?
Ну, кажуть, з Криму і Луганська.
Хто вони?
Були такі номери.
Тобто, тобто формується людоненависна громада, чи армія, чи штаб, чи як його назвати там, яка повинна подавити, або мета її давити власний народ.
Значить, хтось керує цією армією. А якщо хтось керує армією, хто в нас головнокомандуючий? Мораль знову вертається до першої позиції. Значить, тобі розібратися в тій ситуації немає моці, сили, наснаги, розуму, але керувати
Угу.
можна.
Ну, я думаю, що ви і не сумніваєтеся в тому, що не міг Беркут діяти самочинно, а тим паче на прохання комунального підприємства «Київ» там щось там.
Це, це взагалі мені виглядало, як Чечетов ото починав розмовляти, ці, то мені виглядало, я чомусь дивився на нього і собі уявляв овечка, маленька така симпатична, яку ми любимо, якийсь різдвяний період, оця овечка, яке блаженство. І стоїть перед нею вовчисько, вовчара такий. І от ця овечка викликала таку протидію, таку агресію, що то врешті вовчара не витримав. Побачити дітей, які прийшли, які взагалі наївні по ще своїй юності, вони наївні в тому розумінні, що їх зрозуміють, що міліція з народом, що так, що, що ніхто не дозволить собі. І ця чеченівська громада, для яких це взагалі бидло, як він каже, розводимо як котят. Для нього, чи те, те саме Бондаренко, яка виступала тоді в Шустера, це вона кипіла, вона кипіла тою ненавистю, вона кипіла страхом, вони бояться. Я ще, з вашого дозволу, прочитаю деякий момент.
Угу. Прошу.
Живий труп. Це образ відомий, але разом з тим живий труп президента. Конав він у конвульсіях вночі, по тілу тарганиська сновигали, здихав тиран від страху, при свічі гидкий, нікчемний. Вже ініціали час карбував на зламові граніту. Для в мене, для мене вмер, для краю і для світу. Світ після цього, як прийшла така зрада, як пройшов такий обман, він теж втратив до остатку надію, сподівання на те, що з тою людиною можна вести річ, що йому можна вірити, що він виконає те, що він говорить.
Можна мати справу, так.
І питання, яке закономірно виникають, просить грошей. Для кого ти просиш грошей? Для тих твоїх колег, твоєї сімейки твоєї? Чи може для того, щоб підтримати ще й брата Вову там на Сході? Бо тому що таке враження, є ще третій мусить бути, що з нами повинен бути отой третій, неподільний, який, ми, без якого ми взагалі ніщо. І знову ж вертаюся до того початку, який я говорив.
Ну, це гірко визнавати таке, але тим, тим паче на двадцять третьому році незалежності нашої держави.
Так, я на Майдані, оцьому, як, який сьогодні був у нас в Тернополі, в вісімдесят дев'ятому році, е, я тоді працював завідуючим відділом культури міста, і ми зорганізували освячення прапора, національного прапора. І ця акція мені приходилось там, це, розумієте, це для мене було перше таке реальне випробування сутності моєї, мого переконання, моєї віри. Це було пере... випробування честі моєї перед батьками своїми, перед родом своїм. І я прагнув це зробити з величністю і з думою про завтрашній день. Я бачив те велолюддя, яке було там, яке вирувало, яке, яке було виповнено таким світлом надії, сподівання, такою вірою величною і пробудженням. Прийшов певний час, певний поламки, помилки, незнаходження, сумніви і так далі. Тобто час змарнованих справ, які повинні бути зреалізовані. дві тисячі четвертий рік. Знову на тому ж Майдані. Переді мною мої студенти і, і інші студенти, яким я співаю пісні, з якими я разом з ним, і знову ж таки велелюддя.
А потім?
Знову апатія, розчарування з приводу цього Майдану дві тисячі четвертого року, коли на трибуні, на Майдані Незалежності стояли винесені, я б сказав, іконі, іконізовані образи, бо люди почали як молитися на них, вони вірити, вони, та віра переросла в сліпе довір'я.
Угу.
І от вони стояли, а щоб показати свою вірність, ніби тримали якусь ознаку, ну, візьмемо монета. Монета має два боки, з одного боку герб, з другого боку номінал, ціна. Так вони стояли до всіх, показуючи гербом. Ось ми, ми, а самі дивилися на який бік.
А скільки номіналу там?
Скільки коштує?
І врешті це зневіру породив. Страшну зневіру.
Старенька, згорблена геть чисто, із драним вузликом в руці шукає поміж падолисту, хоч дощ періщить по лиці копійку. Ищите чего-то, хтось кинув. Стоїть ли она? Я тризуб сину із болота підійму. Ось її ціна.
Ця жінка була, є і буде для мене святою. Ті, що грають роль, повертаємося до образу грати роль, той, що грав роль такого великого євродіяча, чи ті, що грають роль зараз, те ж саме. На сьогоднішньому Майдані теж не завжди є люди, які праведно, які готові жертвувати. Люди багато є, які хочуть використати. От це проблемний момент. І якщо в нашій бесіді ми повернемося до тої нічної молитви, то те, що я от зараз розмірковував, мабуть, в голові моїй проносилося, переміщувалося, перемережувалося. І перш за все, що я хотів, я, я хотів виплюснути, або вибухнути, або освітитися тим словом, я її зачитаю, якщо можна.
Зараз я нагадаю, секундочку, на сайті сім днів Україна, нагадую, триває наш марафон, наш Майдан.
Добре.
Ви можете також стежити за стрічкою новин. Наші журналісти стежать за всіма подіями, які відбуваються у Києві і Тернополі. Тому там ви побачите найсвіжіші новини, які вам розпов... розкажуть достеменно про те, що дійсно зараз навколо нас і за вікнами наших квартир відбувається у нашій країні. А зараз ми, напевно, і послухаємо від Олега Германа, нашого гостя, ту нічну молитву, яка спонукала до нашої зустрічі.
Так. Знаєте, та нічна молитва народжувалася з передчуттям світанку. Мене те передчуття не полишає.
Угу.
Світанок. Нічна молитва. Чи колись закінчиться війна поміж нами? Чи обійму брата? Чи зумію слово підібрати зранене, розтоптане? Одна лиш надія, Господи, що Ти зможеш укріпити нашу віру, отчий край от ката вберегти та людьми зостатися. Допіру я збагнув, в якому йду ярмі, у яким багні, в якому пеклі. Господи, дай мужності мені, коли в душі наші нагло зек вліз. Хоч і ні, Самі його внесли у палати й булаву вручили, розумом, мабуть, не доросли, й хиби нас нічого не навчили. Сили дай та вправної мітли винести з думок із дому нечисть. Єдності народові спошли, щоби спільно взять тягар на плечі. Вже приходить зміна поколінь, кров у жилах закипає з люті. Боже милий, на життя розпутті Україну збережи. Амінь.
Амінь. Це те, що я написала, коли побачила на своїй сторінці цього вірша. Е, нагадую, що ми в ефірі вже більше півтори години. У нас постійно змінюються гості, але ми продовжуємо обговорювати ті події, які відбуваються нині в державі. Говоримо про Майдан, про той Майдан, який був до подій тридцятого листопада, і говоримо про Майдан, який відбувається зараз. На жаль, з Києва надходять доволі тривожні, інф... тривожна інформація. Кажуть, що вже беруть штурмом адміністрацію президента, кажуть, що побиті вікна у адміністр... в міській адміністрації Попова. Тобто не все буде так гладко і мирно.
А так і не може бути.
Кажуть, що і Майдан цей вже абсолютно інший. Ваша думка з цього приводу?
Ем, Майдан зараз, знаєте, він не те, що озлоблений, це не те. Майдан помсти. От цей стан помсти, цей стан, він, я вам скажу інше. Ми часом шукаємо або говоримо про ті наслідки, не бачачи або не шукаючи причини. Хто спровокував цей Майдан? Хто довів людей до того відчаю, до того, до того заповнення його ненавистю і люттю супроти тих, хто тебе хоче принизити, придавити, зганьбити, нічим затоптати в землю? Це закономірний протест людський. Це осуджувати не можна і зрозуміти це треба. Але з другого боку, на всі акції, на всіх випадках, і в цьому випадку конкретному теж є дуже просте і мудре рішення. Коли ти, лукавий, нечестивий, здійснив гріх супроти кого б там не було, ближнього свого, незнаного свого, висповідайся, Прийди, очистися, прийди, постань перед Господом, перед людьми, скажи, грішний я, я винуватий. Так, ви маєте рацію, ви, люди, хотіли, я не зрозумів вас, я не збагнув вас, я зрікаюся цього, що я робив, я прошу в Бога прощення. Є вічна, вічна ідея мудрості Господньої, миру, миру, який постає в тобі, но не йти на супротив собі або своїй владі. Він не себе захищає.
Угу.
Це вже, це вже зросле павутиння, яке є в тому, в якому зараз от масово там вилітають десь з України. Це ж, нагадую, той же ж період, пам'ятаєте, коли вони всі зарилися в окопи, коли комуністи взагалі мовчали про те, що вони комуністи, боялися виголосити. Ющенко який прикрий або немудрий крок зробив, подавши руку і викинувши їх з багна. Вони самі себе закопували, самі себе закопували, вони відчули страх перед людьми. І зараз люди повинні їм нагадати про те, що з чого я починав цю розмову. Ви слуги народу, ви служите цьому народу, служіть чесно. А інакше люд мусить вас викинути. Викинути з історії, очиститись, омитися і почати жити. Жити, а не скніти, не, не бути в такому зневіренні, не бути в розчаруванні, в роз, роз, ну, я не знаю, роз, роздертими душами. Він повинен жити, творити, сіяти, народжувати, співати, дивитися на небо, радіти один одному. Він повинен спілкуватися, велике щастя спілкування, вийти на майдан, вийти на вулицю, вийти на... просто зустрітися.
І не боятися сказати свою, свою думку і своє слово, так?
І з приводу чого от ті мої розмірковання, я на них не зупиняюся, тому що мені там ще знову народжується, і знову вони появляються, і знову благословляються. Я дякую Господу за те, що Він мені дає причетність до Слова, бо в Слові я живу, але найпершим було Слово. І Слово було Бог, і Слово було Бог. Ми, люди дуже... Ви згадайте, оті ж самі студенти, які стояли на Майдані, та люди наші, та, та в моїй родині, скільки говорили, він все-таки підпише. Він же сказав, він же ж обіцяв, він же всім говорив, він підпише, так, він переступить через те, через друге.
До останнього вірили.
Вірили люди нікчемній людині, людовиську.
Дуже е, шкода, що такими словами закінчується наша зустріч, пане Олег. Але сподіваюся, що вона все-таки е, буде мати оптимістичний і позитивний завершення.
Ну, пам'ятаєте, я вам казав, нічна молитва, вона була писана перед світанком.
Так. І сподіваюся, що світанок таки настане. Ну що, дякуємо вам, пане Олеже, за цю зустріч.
Обов'язково.
Дякуємо.